Друзі, а ну скажіть мені, хороша ідея. А власник е, йому подали таку пораду, що можна датчики хола взагалі відключити і їздити без них. Ну, як ви скажете, хороша ідея датчики хола взагалі не використовувати? Я так думаю, що це найсама тупіша ідея е, без датчиків хола. Датчики хола дають плавний старт, е, правильні включення чередування фаз, е, менше затрата енергойомкості буде акумулятора, буде більш плавніший ривок, навіть при якоїсь скорості, при старті, при ще щось, не буде гудіння двигуна, не буде перегрів двигуна. Це іменно з мого досвіду, бо деякі кажуть, о, без датчики хола, без датчики хола я їздив, і воно поводиться іменно так, що коли ви даєте газу, він такий має звук ух, двигуна, і може при якійсь скорості може загудіти двигун, тому що неправильно чередування фаз. Але коли у вас є чередування фаз, у вас е, потужність двигуна зразу підвищується, краще коефіцієнт е, двигуна працює, він краще має е, рекуперація, це все, все повністю краще він відробляє. Так що, друзі, давайте підкажіть мені, чи я дійсно говорю правду, чи я не помиляюся, бо зараз буду робити того двіжка, чи я помиляюся. З моєї точки зору, датчики хола — це найсаме краще рішення, їх не дурак придумав, їх придумав для того, щоб включити іменно ту фазу, яку потрібно, бо як іншу фазу включаєш, у нас виходить тормоз, тормози двигун. Так що давайте пишіть в коментарях, чи я дійсно правду говорю.